У цьому відео я зібрав найгарячіші фільми за участю Сідні Свіні, акторки, яка зараз, очевидно, на піку популярності. Від психологічних драм до загадкових трилерів ці картини не залишать вас байдужими. Приготуйтеся зануритись у світ інтриг, пристрасті та несподіваних поворотів. Поїхали! 3 червня 2017 року перекладачка та підрядниця Агентства нацбезпеки Реаліті Вінер повертається додому після звичайного походу до магазину. На порозі її зустрічають спецагенти ФБР з ордером на обшук. Поки команда методично перевертає будинок догори дригом, Реаліті веде спокійну розмову з агентами, намагаючись зрозуміти, у чому ж її звинувачують. Незабаром стає ясно, що дівчину підозрюють у розголошенні секретних документів про втручання Росії у вибори президента Сполучених Штатів 2016 року. Після яскравого першого побачення фінансовий аналітик Бен і студентка Бі здаються створеними одне для одного. Їхні почуття спалахують миттєво, але не менш швидко перетворюються на відверту ненависть. Минає час, життя розвело їх в різні боки, та доля знову зіштовхує колишніх коханців, тепер на весіллі спільних друзів в Австралії. Опинившись в незручній ситуації, Бен та Бі вирішують зіграти роль ідеальної пари, щоб уникнути незручних питань, та вдавані почуття поступово оживають, перетворюючи цей фарс на щиру історію кохання, сповнену курйозів, суперечок і неочікуваної ніжності. Закохані Піпа і Томас нарешті здійснили мрію, переїхали до нової квартири, де, здавалося, почнеться їхнє ідеальне життя. Вони намагалися не помічати дрібних недоліків, насолоджуючись кожною миттю разом. Але поступово щось змінилося. У вікнах будинку навпроти розгорталися сцени, від яких важко було відвести погляд. Нові сусіди виявилися дивними, загадковими і водночас захопливими. Звичайна цікавість перетворилася на щоденне спостереження, а згодом на небезпечну одержимість. І коли Піпа з Томасом вирішили втрутитись в життя незнайомців, межа між глядачами і учасниками подій зникла назавжди.
Священик Сал запрошує молоду Сесилію залишити гамірний Детройт і приєднатися до віддаленого монастиря в мальовничій Італії. Спершу життя в обителі здається спокійним і гармонійним, але з часом все починає тріщати по швах. Сесилію мучають дивні сни, переслідує незрозуміле відчуття страху, а згодом лікар оголошує шокуючу новину. Дівчина вагітна, хоча ніколи не мала інтимних стосунків. Кардинал проголошує це божественним дивом, а монастир готується до народження дитини Спасителя. Та чим ближче цей момент, тим сильніше Сесилія відчуває: у стінах монастиря діється щось зовсім не святе. Утікаючи від наслідків невдалих відносин, Карен залишає позаду звичне життя і оселяється в самотньому будинку біля озера, місті, де немає шуму міста і, здається, можна знайти спокій. Та одного дня тиша порушується появою загадкової молодої жінки. Між ними спалахує незвична суперечлива близькість, водночас пристрасть, біль, потяг і страх. Їхні стосунки стають дедалі заплутаними, та саме в цій складності народжується справжня емоційна глибина, яка змінює обох назавжди. 1973 рік. Безстрашна дослідниця Констанс Веб вирушає в самісіньке серце перуанських джунглів у пошуках рідкісного виду павука. Та подорож обертається трагедією. Констанс гине, проте перед смертю встигає народити доньку Касандру. Минає 30 років. Доросла Касандра працює парамедиком в Нью-Йорку і веде звичайне життя, поки трагічний випадок не пробуджує в ній приховані здібності. Вона починає бачити майбутнє, короткі видіння про смерть трьох дівчат, яким судилося зіграти особливу роль в долі людства. Тепер Касандра має використати свій дар, щоб їх врятувати і, можливо, змінити сам хід історії. Кейт після смерті дружини намагається самотужки утримувати ферму, доглядає коней, працює на землі та щодня бореться з нестачею грошей. Тим часом додому повертається її донька Клер, дівчина з непростим минулим. Вона з'являється лише тоді, коли опиняється в біді, і цього разу ситуація серйозна. Клер втрачає сумку, що належить небезпечному дилеру Джекі. Це запускає ланцюг подій, в який втягуються усі – і мати, і донька, і її коханий Раян, що вже перебуває на межі зриву. На фоні сільської тиші починається напружена драма про кохання, залежність і спробу вижити.
Офіціантка Пенні Джо та ковбой Лефті задумали ризикований план – викрасти давній індіанський артефакт, що належить місцевій злочинній банді. Вони сподіваються таким чином розв'язати свої фінансові проблеми та почати нове життя. Проте справи ускладнюються, коли в гру втручається Менді, подруга ватажка банди, яка має власні амбіції щодо цінного предмета. Тепер Пенні та Лефті доведеться проявити неабияку сміливість, щоб реалізувати задумане та уникнути смертельної небезпеки, адже на кону не лише їхній успіх, а й життя. Німецький лікар Фрідріх Рітер та його дружина Доре Штраух, прагнучи втекти від тиску буржуазного суспільства, відправляються на незаймані цивілізацією Галапагоські острови в Тихому океані. Незабаром до них приєднуються колишній державний службовець Гайнц Вітмер з вагітною дружиною Маргарет, а також егоцентрична баронеса Елоїза. Спершу суворі умови дикої природи здаються найважчим випробуванням. Проте незабаром між людьми розгортається справжня боротьба за владу та контроль над островом. Напруга наростає, інтриги стають частиною повсякденного життя. Виживання у віддаленому куточку світу перетворюється на запеклу гру між характерами та прихованими амбіціями. Це була добірка з 9 найцікавіших фільмів за участю Сідні Свіні. Якщо тобі сподобалося відео, постав лайк, підпишись на канал та обов'язково натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові добірки найгарячіших прем'єр.